Потрапити в тіньовий бан звучить як нічний жах для власників бізнесу, які використовують Instagram як основний канал залучення нових клієнтів. Тож обмеження соціальних мереж можуть дуже негативно вплинути на ваш бізнес, а іноді і просто зруйнувати ваш прибуток. В цьому відео ми поговоримо про те, як визначити, що ви дійсно потрапили в тіньовий бан, а також ви дізнаєтесь вісім кроків, як його позбутися. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний S M M-аудит вашого інстаграм-профілю. Для початку давайте визначимо, що таке тіньовий бан та чи дійсно він існує в інстаграмі. Тіньовий бан – це певні обмеження, які накладаються на ваш обліковий запис без вашого сповіщення. Тобто ви можете помітити, що у вас дуже сильно скорочується охоплення в вашому інстаграм-профілі відсотків на шістдесят або навіть сімдесят. Ваші дописи та сторіс більше не бачать ваші фоловери. Тобто, може і бачить якась невелика кількість, але ви прям відчуваєте різницю між тим, що було до і стало після. Також ваш аккаунт зникає з пошуку в інстаграмі, а також за хештегами вас не можна знайти. І вся ця сукупність негативних факторів і називається у народі тіньовий бан. Що стосується керівництва Інстаграму, коли їх запитали, чи дійсно є такий алгоритм, який обмежує користувачів, вони не заперечили наявність таких алгоритмів, але в той же час і не підтвердили. Тобто вони сказали, що дійсно ми е, там не, не допрацьовуємо з інформуванням аудиторії щодо того, як наші алгоритми можуть впливати на ваші аккаунти. Тобто така якась абстрактна відповідь, яка в цілому не заперечує наявність тіньового бану, а дуже багато юзерів відзначають, що подібна Ем, подібне явище існує в соціальних мережах, тобто ми можемо об'єктивно відштовхуватись від того, що тіньовий бан в Інстаграм дійсно є. А тепер давайте визначимо, яким чином ми можемо зрозуміти, що це дійсно тіньовий бан, а не, наприклад, ми щось накосячили з веденням соціальних мереж. Для того, щоб рухатись далі, нам необхідно визначити, за що можна потрапити в тіньовий бан. І тут, перш за все, це порушення правил спільноти. Це, скажу вам по секрету, великий нудний документ, який, на мою думку, він максимально нудно написаний, але в той же час дуже необхідно розуміти його базові положення для того, щоб не потрапити у тіньовий бан. Друге, що варто відзначити, це використання сторонніх сервісів. Якщо ви використовуєте сервіси мас-лайкінгу чи мас-фоловінгу, ви можете з легкістю потрапити в тіньовий бан, тому що алгоритми Instagram стають все розумнішими і вони все краще розуміють, де ви використовуєте якийсь сторонній софт, і тут можуть накладати на вас певні обмеження, тому що Використання софту для збільшення активності в вашому профілі – це заборонено правилами спільноти, про які я тільки що, до речі, говорив. Також ви можете потрапити у тіньовий бан за використання хештегів. Звісно, немає якогось універсального списку таких хештегів, які ви не можете використовувати, але е, краще уникати хештегів та словосполучень, які можуть означати агресію, е, расизм, дискримінацію певних груп населення. Також е, хештеги, які можуть бути якимось чином трактовані як е, словосполучення з еротичним чи сексуальним змістом. І, е, звісно, уникайте хештегів, які е, якимось чином стосуються тематики самогубств, тому що це одразу такий червоний маячок для соціальної мережі, щоб вона вас кинула в тіньовий бан. Тобто будьте з цим дуже-дуже обережними. Ну і головна причина, чому ви можете потрапити в тіньовий бан, це скарга сторонніх користувачів. Майте на увазі, що будь-який ваш контент, дописи, сторіс або рілс, вони можуть отримати скаргу, і якщо соціальна мережа знайде в цьому контенті щось заборонене або щось, що ем, не дозволено правилами спільноти, то ви можете потрапити під певні обмеження, в тому числі під тіньовий бан. Коли ви тільки починаєте просувати бізнес в соціальних мережах, виникає купа запитань, невпевненості, сумнівів, як краще вчинити в цій або в іншій ситуації. І я згадую, як я починав, це було вісім років назад, і дуже жалкую, що в мене не було можливості у когось спитати, як краще. Це б зекономило велику купу часу, грошей та нервів. Тож я в якомусь сенсі трошки заздрю вам, тому що у вас така можливість є. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мою персональну SMM консультацію. Тож, якщо вам потрібна буде допомога з цим питанням, переходьте за лінком в описі та залишайте ваші заявки. Як дізнатися, що ви дійсно потрапили у тіньовий бан? Перш за все, ви маєте слідкувати за статистикою профілю. Ця функція доступна кожному, хто перевів свій аккаунт у бізнес-профіль. Якщо ви цього не зробили, то обов'язково зробіть це. Ви маєте в першу чергу відстежувати кількість вподобайок, шерів, коментарів та збережених, а також охоплення з хештегів та загальні охоплення. Чому це важливо? Якщо у вас дуже суттєво знизились охоплення, а також показники залучення, а також у вас просто впали покази із хештегів, це один із потужних сигналів, що ваш аккаунт потрапив у тіньовий бан. Ще один спосіб визначити, чи дійсно ви потрапили у тіньовий бан, це використання пошуку. Зробіть допис та додайте до нього хештег з низькою частотністю.
Це тисяча дописів е, вкупі. Так, після цього попросіть ваших друзів, бажано, щоб це було від десяти до двадцяти людей, пошукати вашу публікацію за цим хештегом. І бажано, щоб одразу після публікації. Якщо із всіх цих людей ваш допис побачать дві-три людини, то це явний знак того, що ви потрапили у тіньовий бан. Наступний спосіб перевірки наявності вашого інстаграм-профілю в тіньовому бані потребує дуже чуйної та активної аудиторії. Якщо ви помітили, що е, ваші охоплення та активність у профілі значно знизились, ви можете зробити сторіс з вашою останньою публікацією та спитати у ваших фоловерів, чи бачили вони цей допис у себе в стрічці. І за кількістю негативних відповідей, відповідей ви можете орієнтуватися, чи дійсно у вас е, накладені обмеження, чи ні. Звісно, цей спосіб не дуже точний, і я б радив вам використовувати попередні два. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних відео ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та не забудьте написати будь-який коментар під цим відео. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, а мене це мотивує знімати для вас більше та крутіші ролики. А тепер давайте перейдемо до восьми кроків, які допоможуть вам вийти із тіньового бану. Перший крок – це відмовитись від сумнівних програм та сайтів. В налаштуваннях ви можете знайти вкладку «Програми та сайти» та переглянути їх список. В ідеалі відмовитись від конекту з усіма, але якщо є сайти та програми, які для вас критично важливі, ви можете їх залишити, якщо ви впевнені, що вони не впливають негативно на вашу інстаграм-сторінку. Другий крок – це переглянути входи в ваш обліковий запис та змінити паролі. Так, є завжди можливість того, що вас взламали, і таким чином Instagram реагує на негаразди у вашому профілі. Тож зайдіть в налаштування та оберіть вкладку «Входи в обліковий запис», після чого передивіться, з яких місць та пристроїв заходили у ваш обліковий запис. І якщо ви помітили якісь пристрої або міста, які не пов'язані з вашою активністю, то просто натисніть кнопочку «Вийти» та змініть пароль. Третій крок – це відмова від сірих методів просування. Мас-лайкінг, мас-фоловінг, участь в чатах активності або, наприклад, підписка на різноманітні телеграм-боти, які підвищують вашу залученість в соціальних мережах, зокрема в Instagram, все це негативно впливає на ймовірність отримати тіньовий бан. Адже Instagram постійно удосконалює свої алгоритми, і з кожним роком вони все краще розуміють, де ви шахраюєте, а де дійсно аудиторія сама по собі веде себе активно, тож дуже раджу вам від усього цього відмовитись та використовувати тільки білі методи просування в соціальних мережах. Четвертий крок – зупинка рекламних кампаній. Краще на час, поки ваш аккаунт знаходиться в тіньовому бані, зупинити рекламні кампанії, незалежно від того, чи ви запускали їх з додатку в Instagram, чи з рекламного кабінету Facebook. Після того, як обмеження будуть зняті, ви зможете спокійно запустити рекламу, і я вважаю, що така реклама буде кращою та більш ефективною. П'ятий крок – це видалення сумнівних хештегів. Про хештеги та яким чином вони можуть призвести до потрапляння в тіньовий бан я вже розповів. Тож в цьому пункті я зазначу тільки те, що вам потрібно буде проаналізувати останні п'ятнадцять-двадцять публікацій та повидаляти хештеги, які можуть хоч найменшим чином призвести до обмежень та санкцій в сторону вашого аккаунту. А в принципі можете просто всі хештеги видалити та не паритись. Крок номер шість – це перехід на особистий аккаунт. Деякі користувачі, які потрапляли в тіньовий бан в Інстаграмі, зазначають, що переключення між бізнес-профілем та особистим профілем їм допомогло побороти цю проблему. Але майте на увазі, що коли ви переходите з бізнес-профілю на особистий, ви втрачаєте дані вашої статистики, тож попередньо я б вам радив записати та зберегти всі дані, які для вас дуже є важливими стосовно вашого аккаунту. Сьомий крок – це написати в техпідтримку. І так, це можливо. Для того, щоб це зробити, вам необхідно зайти в налаштування, допомога, повідомити про проблему та натиснути «Щось не працює». Після цього ви зможете написати в техпідтримку, але одразу хочу зазначити, що не варто писати, що ваш профіль потрапив в тіньовий бан, це несправедливо і все таке. Краще напишіть, що частина вашої аудиторії в якийсь момент е, по незрозумілим причинам не може бачити тепер ваші дописи та сторіс, наче ви все робили так, як слід, можливо, сталася якась технічна помилка. Таке формулювання буде набагато кращим.
Восьмий крок – це припинити активність в профілі. Деякі користувачі зазначають, що після того, як вони зробили такий інстадетокс на три-п'ять днів, вони вийшли з тіньового бану. Тобто вони не лайкали чужі дописи, не коментували, нічого не публікували, а деякі навіть не заходили в додаток. І це їм допомогло. Тобто ж ви можете спробувати і собі цей метод. До речі, якщо у вас е, щось виходить або не виходить, є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, я все читаю і з радістю з вами там поспілкуюсь. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, попереду ще буде дуже багато корисних та цікавих відео про маркетинг. Ну і звісно, пишіть ваші запитання під цим відео, я все читаю і намагаюсь кожному відповідати та допомагати з його ситуацією. Тож, чекаю вас в коментарях. Побачимось!